Що робити, якщо наші плани не збуваються? Народна мудрість говорить, що хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Так є, бо в житті ми часом собі літаємо в рожевих хмарах, думаємо, що все відбудеться тільки так, як ми хочемо, і ми не здатні врахувати дуже багато життєвих нюансів, які виникають. І якщо щось не відбулося, це не значить, що це погано. Це значить, що ми до цього або недобре підготовилися, або на це немає волі Божої. І цьому, що ми хочемо, не час і не місце. Але ми повинні розуміти, що все, що в нашому житті відбувається, це йде на спасіння нашої душі. І тому це треба завжди приймати з вдячністю, робити висновки, шукати шляхи вирішення і неодмінно молитися, щоб Господь відкрив нам і здійснив наші плани. І тільки з Богом ми це можемо зробити. А вас часто валяться ваші плани? Пишіть у коментарях. Також прошу підтримати наш проект вподобайкою, коментарем, підпискою та поширенням. Буду вдячний за ваші відгуки.